Дякуємо нашим мужнім захисникам.
Дякуємо вам за спокійний сон, мирне небо, за мужність. Ви найсильніші та найкрутіші у світі.
Коли розпочалася війна, я був дуже наляканий і збентежений. Я не міг займатися своєю улюбленою справою – випалюванням. І тільки віра в З С У і в нашу перемогу надихнула мене на творчість. Українські солдати, дякую вам за натхнення і за мирне небо. Молимося за вас і за Україну.
Дякую вам за те, що захищаєте нашу Україну. Ви найкращі. Україна переможе завдяки вам.
Загадаю бажання найдорожче у світі.
Щоб настав мир в країні і не гинули діти.
Щоб під небом блакитним колосилися ниви.
Щоб всміхалися люди, жили дружно, щасливо.
Щоб не плакали мами у журбі над синами.
Перемога настала в боротьбі з ворогами.
Щоб старенькі в достатку всі свій вік доживали.
Щоб і пісня, і слово українські звучали.
Щоб країна розквітла незалежна і вільна.
Хай здійсниться бажання це моє неодмінно.
Віримо в перемогу та в здійснення дитячих бажань.